Всім привіт! На всіх етапах свого історичного розвитку українці залишались глибоко віруючою нацією. Опитування свідчать, що вісімдесят відсотків українців вважають себе християнами. Тут варто нагадати, що релігія – це своєрідна енергія. А Альберт Ейнштейн свого часу писав, що енергія не виникає з нікуди і нікуди не дівається, вона лише трансформується у інший стан. Проте під час свого розвитку українці могли й не стати християнами, а у нашому побуті залишилось багато язичницьких вірувань. Чому так? Давайте сьогодні з'ясовувати на нашому альтернативному уроці. Історія хрещення Київської держави багата на численні гіпотези, маніпуляції та навіть підміну фактів. Проте очевидним є одне – нова релігія принесла до держави не лише мораль з євангельських заповідей. Нова релігія дала поштовх для розвитку Київської держави в усіх сферах життя, а особливо для встановлення рівноправних міжнародних відносин з країнами Східної Європи. А Київ в цей час став оплотом православ'я Східної Європи. І ми, як нащадки Київської держави, повинні знати свою історію. У часи правління Володимира Великого стало зрозумілим, що держава потребує нової релігії. У дев'ятсот вісімдесят п'ятому році князь пішов збирати данину на Волзьку Булгарію, а його воєвода Добриня сказав, що мусульмани не будуть платити данину язичнику, адже вони вважають себе вищими за поганців. У той час хмизу у вогонь підкидали й хозари, які метались між ісламом та юдаїзмом. Тому нову релігію треба було обрати швидко. Та Володимир не поспішав. Князю знадобилось цілих два роки, щоб зробити остаточний вибір.
Мусульманство дійсно приваблювало Володимира. Це була єдина релігія, яка дозволяла багатоженство, а тоді князь мав вісімсот наложниць і не хотів їх кидати.
Арабський історик та лікар Тагир Аль-Марвазі пише, що Володимир Буладмир направив до Хорезму чотирьох мужів, щоб ті перейняли ісламський звичай. Четвірка руських послів нібито навернулася в іслам, але Русь мусульманською так і не стала. Великому князю не сподобалась заборона їсти свинину. Але найбільше його обурила заборона на алкоголь. Для Русі пиття – веселість, не можемо без того бути, наводить його слова повість минулих літ.
Наступними за літописом Нестора до Володимира прийшли німці від Риму. Аудієнція з папськими посланцями була дуже короткою.
Наша віра – світло, кланяємося Богу, а ваші боги – дерево, почали делегати. Князь запитав, яку вони мають заповідь. Піст по можливості, а коли хто п'є чи їсть, все на славу Божу, зазначили німці. Володимир наказав їм йти, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього.
Насправді це дуже дивний момент, адже Володимир Великий хоче зрадити віру батьків та посилається на них, коли хоче спровадити делегацію від Риму. Напевно, князь казав про свою бабусю, княгиню Ольгу.
Вважається, що першим західним єпископом, який відвідав Русь, був Адальберт Магдебурзький. Княгиня запросила його в дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Представник Святого Престолу з благословення короля Оттона Першого мав на меті християнізувати Русь. Він прибув дев'ятсот шістдесят першого, але місія провалилася. дев'ятсот шістдесят другого року Адальберт ледь повернувся до своєї імперії.
Цікаво, що сама Ольга хрестилася у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у Константинополі, який тоді ще називався Царгород. Проте німці не полишали спроб навернути Русь у свою віру. Проте не судилося. Та це не заважало Київській державі підтримувати теплі зв'язки з західними християнами.
Прознавши, що Володимир виставив папських посланців, до нього прийшли євреї. Вони почали обробляти князя, щоб той перейшов у їх віру. Але їхній закон теж забороняв їсти свинину та заячину. Тоді Володимир запитав, де лежить їхня земля, а почувши, що в Єрусалимі, уточнив, чи досі вона там.
Наступними були гості з Хозарії. Розгнівався Бог на наших батьків та розсіяв нас по всій землі, а землю нашу віддав християнам, уточнили хозари.
Володимиру це дуже не сподобалось, навіть більше, ніж заборона на алкоголь. Адже князь не розумів, що це за віра така, яка позбавляє землі, бо свою ж землю він здобував кров'ю та потом. Як ви інших учите, якщо самі позбавлені землі? Чи й нам того зла хочете? Запитав князь та виставив делегацію хозарів. Останнім до Великого князя прийшов грецький філософ із Візантії. Він розповідав і про релігію, і про народ, і про державу, і про мову. До речі, мова зіграла не останню роль у виборі Володимиром релігії, адже іудаїзм, іслам та навіть західне християнство забороняло богослужіння рідною мовою, а грецьке християнство це дозволяло. І, до речі, не один з послів не переказував своїх священних книг Володимиру, як це робив грецький посол, хоча іудеї дуже шанують свій новий заповіт.
Тут цікаво, що Кирило та Методій, які вчилися в Константинопольській вищій школі, створили слов'янську абетку та переклали на слов'янську мову богослужбові книжки. Тобто візантійська християнська експансія почала набирати обертів задовго до візиту релігійних послів. Кирило помер вісімсот шістдесят дев'ятого року, а його старший брат Методій вісімсот вісімдесят п'ятого року. Відбулася вона по-хитрому, рідною для слов'ян мовою, а не чужинською, як то пропонували інші релігії.
Так завершилась перша фаза християнізації Русі. Володимир зробив свій вибір.
Влітку дев'ятсот вісімдесят сьомого року Володимир Великий збирає своїх бояр та старійшин городських. Він каже, що до нього приходили звідусіль посли, щоб обрати нову релігію. Особливо йому, мовляв, любо слухати греків, але треба провести, так би мовити, розвідку боєм. Обрали тоді десятку славних і розумних мужів та послали їх дивитися, як там чужинці вірять та служать. Але цікаво, що експедицію знарядили тільки до булгарів, німців та греків. Тобто юдеїв Володимир остаточно викреслив, але ще вагався між ісламом, західним та грецьким християнством.
Десятка та вирішила, що грецьке християнство найкраще. У Константинополі їх зустріли з великими почестями, вдягнули у найкраще вбрання для служби та подарували багато дарунків. Якби грецьке християнство було погане, то не охрестилась би твоя баба Ольга. А була вона наймудріша з усіх людей у світі. І тут починається найцікавіше. Володимир не міг просто поїхати до Константинополя та прийняти християнство. Він цілий рік готувався до походу і влітку дев'ятсот вісімдесят восьмого року йде на Корсунь. Там він сказав, що охреститься, якщо здобуде місто. І так і сталося. Йому в цьому допоміг місцевий колаборант Анастас. Захопивши важливий центр візантійської культури та впливу, Володимир Великий зміг диктувати свої умови хрещення. Він захотів одружитися з імператорською сестрою Ганною. Тодішній правитель Константинополя Василь Другий Болгаробійця був у дуже скрутному становищі, тому не міг торгуватися з Володимиром.
Дослідники не виключають, що перед народом розіграли спектакль, який би виправдав кардинальні зміни для обох сторін. Корсунь Володимир брав уже як союзник Василія Другого, щоб придушити заколотників. Це, до речі, пояснює появу Анастаса, який підказав, як захопити місто. Зрозумілим стає епізод із дарами для посланців Великого князя, коли вони приходили дивитися на службу. Власне, за військову допомогу Володимир і захотів собі в жони царівну, що давало йому право на візантійський трон, але Василій не поспішав з весіллям. Також цей союз допоміг князю пояснити хрещення Русі. Мовляв, такі вимоги Візантії.
Отже, усі залишились у виграші. Усі, окрім Ганни та язичницьких богів. Так завершилась друга фаза християнізації Русі.
Володимир повертається до Києва у компанії священиків із Корсуня. Він розпорядився порубати на шматки та спалити ідолів, яких наказав поставити, захопивши владу. Пощадив лише Перуна. Його протягнули вулицею Боричів Тік та кинули в Почайну. Дванадцять молодчиків при цьому били ідола палицями. Наступного дня усім жителям міста було велено прийти на берег для хрещення.
Володимиру Великому знадобилося два роки, щоб обрати релігію, та лише один день, щоб загнати людей у Почайну для хрещення. Деякі історики стверджують, що хрещення Русі було одномоментним актом, проте інші це заперечують.
І не дивно, тому що Київська держава була дуже великою, і їй підпорядковувались всі східнослов'янські племена. І тому очевидно, що хрещення, напевно, відбувалось впродовж декількох років. Про це свідчать і археологічні дані, і літописні свідчення. Український історик Михайло Брайчевський зазначає, що, напевно, перше хрещення Русі відбулося у вісімсот шістдесятому році, коли Оскольд та наближені до нього люди прийняли християнство. Проте далі приближених людей до Аскольда воно не просунулось. Наступна спроба християнізації Русі відбулася у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли у Константинополі охрестилася княгиня Ольга. Та її спроби у дев'ятсот шістдесятих роках впровадити хрещення на всій території Русі не вдалися. Українська культура – це синтез народних звичаїв і традицій, які формувались впродовж століть. Так як хрещення Русі не було одномоментним, то нова релігія як губка увібрала в себе звичаї попередньої релігії. З часів хрещення Русі минуло більше тисячі років, проте зараз у нас існує багато язичницьких традицій, і ми навіть не здогадуємося, що це залишилось від наших предків.
Одним із яскравих прикладів таких метаморфоз язичництва є колядування. Саме слово «коляда» має римське походження. Колись ці пісні співали для возвеличення початку Нового року. А у давніх слов'ян слово «коляда» фігурує серед імен язичницьких богів, так звали дружину Білобога. Згідно з одним із міфів, вона ховалася від страшної мари, яка не хотіла дозволити їй народити нове сонце. Утікаючи, коляда перекинулась на козу. Мара не впізнала її та побігла далі, так і не завадивши світлу здобути свою перемогу. Відтоді щороку люди співають колядки, щоб возвеличити появу на світ Божича сонця.
В язичницькі часи колядки були піснями про весну та добрий урожай. Проте пізніше з прийняттям християнства замість сонця почали возвеличувати у піснях новонародженого Ісуса Христа. Згодом у багато пісень додали згадки про Бога. Проте відгомони язичницьких традицій ми і зараз можемо спостерігати в деяких піснях.
Популярна серед українців традиція розмальовування писанок на Великдень є теж язичницькою, адже з'явилася вона ще задовго до християнської доби. У багатьох віруваннях яйце – символ початку, зародження нового життя. На писанках наші предки малювали не просто орнаменти, а наносили певне послання у вигляді тварин, рослин чи рунних знаків. Так, у день весняного сонцестояння вони заклинали природу подарувати багатий врожай.
З природнім плином часу писанки та крашанки стали символом християнства. На Великодень ми їх любимо розмальовувати, класти до кошику та нести у храм.
Проте найбільш майстерно серед християнських свят замаскувалось язичницьке пошанування Дня Івана Купала. У своїй праці «Дохристиянські вірування українського народу» митрополит Іларіон, він же Іван Огієнко, пише: за християнських часів свято Купайла поєдналося зо святом Івана Хрестителя двадцять четвертого червня, і таким чином постав Іван Купайло. Насправді ці свята мають зовсім різне значення. Купайло – суто язичницьке святкування розквіту природи з усіма притаманними йому ритуалами. Весела молодь, взявшись за руки, перестрибує через вогнище, щоб очиститись від усяких погрішень. Юні дівчата плетуть вінки, замовляють і пускають на воду, аби ті знайшли їм наречених. А вночі, коли вся нечиста сила прокидається зі сну та вилазить на світ Божий, найбільші сміливці йдуть до лісу шукати квітку папороті. Свято Івана Хрестителя глибоко християнське і не має у собі таких традицій.
Такі язичницькі звичаї заховались мало не у кожному великому християнському святі.
Тут і веснянки з гаївками,
і засівання на старий Новий рік, і масниця під час Великого посту. До речі, у повсякденному житті ми також вживаємо багато язичницьких слів.
Лихо – загально вживане слово, що означає якесь нещастя. Колись було ім'ям одного зі злих духів у міфології слов'ян. Дуже по-дитячому теплим є слово «вирій». Саме туди відлітають птахи взимку, бо там вічне літо. У слов'янських міфах вирій, Ирій, був аналогом грецького Олімпу, де жили всі боги. І навіть Бог походить від слова збіжжя, тобто жито, яке було головним джерелом життя у давні часи.
Багато персонажів слов'янських міфів знайшли своє відображення на сторінках дитячих казок, а згодом увійшли до словника загального вжитку. Тут і русалки, і відьми, і баба Яга, та навіть Дід Мороз. Отже, як виявилось, багато українських автентичних традицій, які ми вважали християнськими, виявились відлуннями язичницьких часів. Та чи варто нам їх викорінювати з повсякденного життя, як колись Володимир Великий скинув з небесного престола Перуна? Гадаю, це вирішувати лише вам. До зустрічі!